У Дніпропетровську відкрився парк ракет. Це експозиція із трьох апаратів та музейний комплекс. На презентації центру представники влади та городяни очікували побачити президента України Віктора Януковича. Втім, по прильоту той відразу поїхав на реконструкцію битви за Дніпро. Поки що повноцінним музеєм парк ракет назвати важко, адже виставок там немає. Але згодом обіцяють цікаві тематичні експозиції. На відкритті побувала Софія Богуцька.
Одразу видно, що на президента тут чекали. Аби підступитися близько до музею з ракетами, люди проходили рамку безпеки. Збиралися за 2 години до відкриття.
Давно ждем, конечно, но очень интересно. И хотим увидеть воочию как открытие.
Посмотреть на президента интересно, что он скажет народу.
Очікування не виправдалися. Делегацію чиновників на відкритті очолив віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул.
Всего за год был построен центр, но за 70 лет напряженной работы КБ «Южная» и «Южмаш» спроектировали и создали 4 поколения ракет, 72 типа космических аппаратов, более 400 видов спутников.
Раніше ракети, які тепер височіють у центрі міста, можна було побачити лише обраним. Вони слугували навчальними посібниками для студентів ракетно-космічного училища та фізико-технічного факультету ДНУ. Тут три апарати – представники воєнного часу та мирного освоєння космосу. Одна з перших радянських балістичних ракет 8К-11. Перша ракета з мобільним стартом розробки КБ «Південне» 8К-99 та «Циклон-3».
«Циклон-3». Это ракета-труженица. Вот, было совершено <clears throat> порядка 120 пусков. Вот, и все безаварийные. Значит, на этой ракете выводились на орбиту космические аппараты серии «Космос», вот, и серии «Океан».
Сам музейний комплекс зовсім не схожий на традиційний виставковий центр. Протягом 2 тижнів на широких екранах тут показуватимуть відео пуск ракети. Зараз у музеї ракетно-космічної техніки представлена лише інтерактивна інсталяція зі звуко- та відеоефектами. Згодом тут обіцяють влаштовувати повноцінні виставки, хоча приміщення центру доволі невелике. Ця будівля обійшлася обласному бюджету у 12 мільйонів гривень. Голова облради Євген Удод каже, з допомогою Центру інноваційних технологій і прогресу «Парк ракет» в місто хочуть привабити більше туристів.
По развитию космической тематики есть четыре объекта. Это Южмаш, Это Центр аэрокосмических технологий, это парк ракет, это планетарий. Мы можем предложить нашим гостям туристический маршрут на несколько дней. Тем самым, надеюсь, что мы сможем удержать здесь туристов.
Крім того, на перспективу готують ще один великий проєкт.
Планируется, значит, у нас еще и на набережной построить, <clears throat> сделать искусственный полуостров, намыть, вот, и сделать большой музей ракетно-космической техники. Предполагается установить большую ракету «Зенит».
Вхід до центру «Парк ракет» буде безкоштовним. Софія Богуцька, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.